Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Путін заявив про намір розширити окупацію на прикордонні. Ймовірно, йдеться про Харківщину, Сумщину та Чернігівщину. Російський диктатор Володимир Путін під час наради з російським військовим керівництвом заявив, що Росії нібито необхідно створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угруповання «Північ». Ймовірно, йдеться про розширення окупації на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Його заяву цитують російські пропагандистські ЗМІ. За його словами, це має забезпечити захист російських територій. Однак фактично заява означає спробу розширити зону контролю на прикордонні території України. Під час виступу російський диктатор також повторив маніпулятивну тезу, назвавши ситуацію на фронті трагедією для українського народу. Станом на сьогодні окупанти контролюють невеликий плацдарм на півночі Сумської області, а також ведуть наступальні дії в деяких прикордонних районах Харківської області, зокрема в районі Вовчанська. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко зазначає, що росіяни протягом наступних тижнів робитимуть багато спроб тиску на фронті і супроводжуватимуть це гучними заявами. Він додає, що це робиться виключно для західної аудиторії і підвищення ставок в дипломатії. Станом на зараз частина Вовчанська під контролем Сил оборони України. Також ворог не захопив Куп'янськ, але брехав про це. Важкі бої на фронті тривають, ворог кидає багато сил, додає Коваленко. США працюють над мирною угодою в Україні і сподіваються завершити війну найближчим часом. Адміністрація президента США Дональда Трампа налаштована дуже оптимістично щодо можливості укладання мирної угоди в Україні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолін Левіт, повідомляє Sky News. За її словами, американські переговорники та сам Трамп дуже наполегливо працювали над цим, а переговори з українською стороною були дуже хорошими. Наразі спеціальний посланець Стів Віткофф прямує до Росії. Ми сподіваємося, що ця війна нарешті закінчиться, додала Левіт. Водночас державний секретар США Марко Рубіо зазначив, що після переговорів з Україною попереду ще багато роботи. Це делікатне питання, воно складне, є багато змінних факторів і, очевидно, є ще одна сторона, яка повинна бути залучена до цього процесу. І це продовжиться наприкінці цього тижня, коли Стів Віткофф поїде до Москви, наводить його слова The Hill.
Зазначається, що переговори між представниками України та США тридцятого листопада тривали кілька годин. Основними перешкодами для укладання угоди залишаються гарантії безпеки для України та питання територіальних поступок. Чи піде Росія на закінчення війни? Думка експерта. Російсько-ізраїльський підприємець і громадський діяч Леонід Нєвзлін вважає, що Путін уникатиме прямої відмови ініціативам США, одночасно супроводжуючи їх численними умовами і застереженнями. На думку Нєвзліна, Москва і надалі маніпулюватиме переговорним процесом, ухиляючись від рішень і вигадуючи підстави для зриву будь-яких домовленостей. Путін, за його оцінкою, демонструє готовність продовжувати війну і не розглядає можливості припинення бойових дій навіть у сценаріях, вигідних для Росії. Він сподівається, що США усвідомлять цю позицію і будуть чинити тиск на тих, хто безпосередньо відповідальний за ескалацію конфлікту. Мирні переговори. Останні новини за темою. Нагадаємо, як раніше повідомляв Главред, прагнення Дональда Трампа щодо мирного врегулювання в Україні, на думку єврокомісара з питань юстиції та демократії Майкла Макграта, не повинні дати можливість російському лідеру Володимиру Путіну уникнути відповідальності за військові злочини російських окупаційних сил. Крім того, у Флориді відбувся черговий раунд переговорів між представниками України та США. Після зустрічі держсекретар Марко Рубіо і секретар ер ен бе о Рустем Умеров зробили короткі коментарі, наголосивши на результативності перемовин і важливості подальшої стратегічної взаємодії. Будь-які переговори щодо перемир'ю з Росією не повинні дозволити уникнути відповідальності за військові злочини, наголосили в ЄС. Будь-які ініціативи Дональда Трампа щодо мирного врегулювання в Україні не повинні дозволити російському диктатору Володимиру Путіну уникнути відповідальності за військові злочини російських окупаційних сил. Про це в коментарі «Політико» заявила єврокомісар з питань юстиції та демократії Майкл Макграт, фактично окресливши нову червону лінію для майбутньої мирної угоди. За його словами, переговорники мають гарантувати, що пошук перемир'я не призведе до уникнення Росією судового переслідування за злочини росіян під час війни. В «Політико» вказують на занепокоєння в європейських столицях щодо початкового американського плану, який передбачав можливу повну амністію за дії під час війни і реінтеграцію Росії у світову економіку. Зазначається, що прагнення команди Трампа реабілітувати російського диктатора і військового злочинця Путина виникає не попри міжнародне засудження Росії за можливі злочини, зокрема викрадення близько двадцяти тисяч українських дітей і напади на мирне населення в Бучі, Маріуполі та інших містах.
Я не думаю, що історія буде милосердно судити будь-які спроби витирати російські злочини в Україні. Вони повинні нести відповідальність за ці злочини. І це буде підхід Європейського Союзу у всіх цих дискусіях. Якщо ми це зробимо, якщо дозволимо безпатність за ці злочини, ми посіємо насіння для наступного раунду агресії і наступного вторгнення. Я вважаю, що це буде історичною помилкою величезних масштабів. Водночас Умеров зазначив, що деякі питання потребують подальшого доопрацювання. Секретар ер ен бе у Рустем Умеров доповів президенту України Володимиру Зеленському про результати роботи української делегації в С Ш А. Умеров зазначив, що вдалося досягти значного прогресу, але деякі питання потребують подальшого доопрацювання. За два дуже продуктивні дні в С Ш А провели багато годин зустрічей і переговорів. Нам вдалося досягти значного прогресу, хоча деякі питання потребують подальшого доопрацювання. Вдячні американській стороні за конструктив і партнерський підхід, вділився Умеров. Він додав, що українська та американські сторони домовилися підтримувати постійний і тісний контакт і надалі. Він зазначив, що українська делегація готує повну доповідь і найближчим часом представить її президенту України Володимиру Зеленському особисто під час зустрічі в Європі, куди вона вже вирушає. В чому небезпека мирного плану С Ш А? Думка експерта. Як раніше повідомляв Главред, ветеран російсько-української війни, колишній командир взводу батальйону «Айдар» і військовий аналітик Євген Дикий вважає, що так звані двадцять вісім пунктів Трампа не мають стосунку до реальної мирної ініціативи. На його переконання, документ фактично повторює вимоги капітуляції, які Росія висувала Україні раніше, а тепер за участю свого найвпливовішого партнера Дональда Трампа. Експерт підкреслює, що Трамп своїми діями фактично переходить на позицію Кремля, що означає виступ проти інтересів України. За словами Дикого, у пропонованих пунктах Росія повністю знімає з себе відповідальність за агресію, отримує повернення до статусу нормальної держави і звільнення від усіх санкцій. При цьому Москва зберігає контроль над окупованими українськими територіями і навіть претендує на додаткові.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.